І з нами на зв'язку просто зараз Антон Кориневич, директор Департаменту міжнародного права Міністерства закордонних справ України. Пане Антоне, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Чи можемо від вас більш докладно дізнатись про ось це рішення про виділення коштів на запуск спецтрибуналу, який обсяг потрібен, який обсяг робіт потрібен для того, щоб рушити ось цю всю машину?
Ну, насправді, вчорашня офіційна заява пані Каллас є дуже важливою, оскільки це перше офіційне повідомлення про фінансову підтримку запуску роботи спецтрибуналу. Як ви пам'ятаєте, двадцять п'ятого червня президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе у Страсбурзі підписали угоду про створення спеціального трибуналу. Вже п'ятнадцятого липня Верховна Рада України більше ніж конституційною більшістю, триста двадцять три голоси народних депутатів, підтримала ратифікацію цієї угоди. Тобто, власне, з того часу, от влітку і зараз ми займаємося тим, яким чином нам найшвидше запустити спецтрибунал. І, звичайно, питання бюджету є одним з основних. Питання бюджету наразі опрацьовується, але дуже важливо, що тепер у нас є оце перше офіційне повідомлення про перші десять мільйонів євро, які можна використати, і вони будуть використані на запуск першої передової команди, яка буде займатися організаційними, адміністративними питаннями е, запуску роботи спеціального трибуналу. Тож це справді дуже важлива новина, оскільки, завершивши всю офіційну документальну роботу влітку, нам дійсно зараз дуже важливо перейти до активних дій і до того, щоб вже були конкретні люди, які будуть працювати для того, щоб спеціальний трибунал розпочав свою роботу якнайшвидше. Тож, справді, ми дуже вдячні Європейському Союзу за підтримку е, нас е, в цьому прагненні до справедливості та правосуддя.
Але результати роботи і навіть створення і, власне, запровадження в дію вже буде можливим після завершення війни? Чи ми можемо сподіватися на те, що ці справи, які вже є, насправді десятки тисяч вже цих справ, які відкриті в різних країнах світу стосовно покарання Російської Федерації, вони можуть бути в дії ще до завершення війни? Як це буде працювати?
Ми не бачимо зв'язку з завершенням війни.
Угу.
Спеціальний трибунал, так, угода укладена, Верховна Рада її ратифікувала. Ми бачимо можливість запуску його роботи умовно до завершення війни. Ми не зв'язані цим, цим завершенням. Більше того, спеціальний трибунал зможе працювати заочно. Тобто він зможе виносити вироки в заочному провадженні проти громадян Російської Федерації та інших громадян, які будуть визнані винними у вчиненні злочину агресії проти України. Тож я би не прив'язувався тут до завершення російської агресивної війни. Спеціальний трибунал може запрацювати, власне кажучи, ще коли збройний конфлікт триватиме.
Пане Антоне, ось це виділення знов-таки коштів, зокрема десяти мільйонів євро. Скажіть, будь ласка, чи це вже є безумовне свідчення того, що план або бачення запуску спецтрибуналу є абсолютно чітким, там немає жодних більше дискусійних питань, чи все ж є певна дискусія, якщо є, то чого вона стосується?
Е, найважливіше, що спеціальному трибуналу бути. Так, угода укладена, е, перші кошти вже скоро підуть. Тобто вже, знову ж таки, повторюся, будуть люди, які будуть запускати його роботу. Так, буде вже от перший офіс, умовно кажучи, запуску роботи спеціального трибуналу. Це дуже важливий факт. Так, це те, чого до вчорашнього дня, по суті, ми ще не мали. Потім, вочевидь, цей перший офіс переросте в певну структуру вже, яка буде е, таким базовим е, варіантом спеціального трибуналу. Так? І вже потім е, трибунал, який вже повністю буде засідати і проводити свої засідання, знову ж таки, він їх може проводити в заочному провадженні. Це дуже важливо. Тож, абсолютно точно, трибуналу точно бути. І те, що ми почули вчора, говорить про те, що вже незабаром ми будемо мати передову команду фахівців, юристів, які будуть безпосередньо працювати вже над трибуналом, по суті, в трибуналі, і будуть запускати його роботу. Це, безумовно, дуже важлива подія.
В цьому напрямку як ми працюємо з нашими партнерами ще за кордоном? Чого ми ще змогли досягти за ці роки Великої війни?
Ну, в питанні притягнення до відповідальності ми, я думаю, досягли хороших результатів.
Так.
Так, у нас є е, декілька міжнародних платформ, так, по суті, декілька е, груп, які працюють над цим завданням. Е, це, е, власне кажучи, і спільна слідча група на базі Офісу Генерального прокурора нашого України та генеральних прокуратур декількох європейських держав. Це і Core Group, в якій ми працювали над напрацюванням юридичних документів, установчих документів по створенню спеціальних, по створенню спеціального трибуналу. Це також і Міжнародна коаліція за повернення українських дітей, це також і Міжнародний комітет переговорний з напрацювання конвенції по щодо створення комісії по розгляду заяв, так званої, да, компенсаційної комісії, яка теж, сподіваємося, незабаром вже цього року конвенція буде підписана. Тож все це говорить про те, що у нас співпраця з нашими міжнародними партнерами дуже розвинута по треку відповідальності на різних рівнях, і ми дійсно сподіваємося, що вже скоро ми будемо бачити не тільки, скажімо так, юридичні результати, а й практичні результати цієї всієї роботи.
Пане Антоне, ну і ще одне коротке питання, якщо така інформація взагалі відкрита або ну, є вже певне уявлення. Ось ця стартова команда, з кого вона складатиметься? Чи це певні представники певних країн? Чи байдуже з якої людина країни важливий фах і фах у чому?
Ну, безумовно, найголовніше – це фаховість. Mm-hmm. Вже є певні бачення щодо цього процесу, але вони ще всі в роботі. Головне, що є розуміння, як і що ці люди мають робити. Тож я би, напевно, на цьому зараз завершив коментар до цього запитання, але найважливіше, так, є проект, як запустити цю передову команду, є розуміння, які фахівці там потрібні, з якими спеціалізаціями, є розуміння, що на це є кошти.
Угу.
Це головне. Тож ми можемо рухатися вперед.
Дуже дякуємо вам.
Дякуємо.
Антон Кориневич був з нами на зв'язку, директор департаменту міжнародного права Міністерства закордонних справ України.